Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами запікаємо скумбрію. Для приготування я взяла дві скумбрії, я їх уже почистила, прибрала голову, хвіст, нутрощі і ось порізала на ось такі шматочки. Ну і наскільки це було можливо, я її обсушила. І тепер підготую маринад. Для цього мені знадобиться соєвий соус, я взяла 80 мг, сюди додаю зовсім трішки приправи для риби, аби не забити її смак, приблизно десь 1/4 чайної ложечки. Тепер сюди 1,5 столових ложки майонезу, майонез у мене домашній. Сюди ж додаю чайну ложку гірчиці. Гірчицю можна брати абсолютно будь-яку, окрім французької. Якщо ви знаєте, що соєвого соусу вам по солоності буде недостатньо, то можна ще додати і солі. Але я додавати не буду, мені достатньо. Тепер залишилось все добре перемішати до однорідності. Рибку я для зручності переклала ось у глибшу тарілочку, заливаю її маринадом. І обережно, аби не пошкодити шматочки, перемішую так, аби кожен шматочок рибки був покритий маринадом. Скумбрію залишу постояти буквально на 10-15 хвилин. Рибка в мене простояла 10 хвилин, і я ось уже підготувала паралельно деко із пергаментом. Можна замість деко використовувати форму для запікання, тоді її потрібно змастити олією. Перекладаю сюди шматочки рибки так, щоб між ними були проміжки невеличкі. І поверху я хочу ще рибку змастити додатково ось цими залишками маринаду. Тепер скумбрію відправляю уже зарані розігріту до 180 градусів духовку запікатися орієнтовно на 35-40 хвилин. Ось така в результаті красива рибка у мене вийшла, має чудовий аромат та смак. Особисто мені подобається вона у холодному вигляді. І ще це ж просто і дуже швидко готувати. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.